Синьогуб Денис, Самошкін Єгор. Можна. 163. Самошкін Єгор, Кулик Артем. Можна. 185.
Молодец.
Кулик Артем, Криворот Кирило. Можна. 178. Криворот Кирило, Чаплін Семен. Носочки підрівняли. Можна. Добре. 180. Чаплін Семен, Момоток Ігор. Можна. Добре, поставили п'яточки. 149. Момоток Ігор, Кондрашов Кирил. Можна. 152. Кондрашов Кирило, Самойленко Сергій. Можна. 153. Самойленко Сергій, Гаєвський Гліб. Можна.
О, хорош, Серый.
180.
Носки, а
Гаєвський Гліб, Порхун Макар. Ножки поширше постав, так же зручніше виштовхується. Я ж показував так. Можна. Добре, молодець. Два рівно.
Хорош. Макар, жопа носка.
Порхун Макар, Грибов Єгор. Можна. Можна. 154. Грибов Єгор. 158. Тихонов Матвій, Мадгазієв Нух.
Давай.
Носки. Носки підрівняли. Можна.
И далеко, выталкивайся ногами.
148. Нух можна, Плівако Степан готується. Добре, молодець. Молодець, зараз уже краще. 148.
Молодец.
Плевако Степан, Порхун Тарас. Можна.
Да, Степан.
Да, Степа, молодець. 161. Порхун Тарас, Ланевський Олександр. Можна.
Лань.
157.
Саша, до линии носочки.
Ланевський Олександр, Тарасов Тимофій. Можна. Можна.
Давай, давай.
Можна.
Ланевский будет.
Ланський, я сказав. Ланевський неправильно прочитав, вибачте, будь ласка. 162. Ланський, пробач, Саша. Тарасов Тимофій, Панасюк Назар. Можна.
О, попа тяжелая, да, тоже надо?
Давай ще разочок. Добре поснідав сьогодні, да, що тягне назад трохи.
И носочки, носочки. Да.
Да.
Давай, крепко. Оп.
Ні, ну, перший раз, якби навіть і відходом було б краще. 110. Панасюк Назар, Любченко Назар. Можна.
Тише. А.
146.
Пацаны, мячи взяли?
Любченко Назар, Осінній Кирило. Можна.
5 мячей взяли.
Добре, ти десь тут приземлився. 198. Зараз, зараз я підійду. Нехай вони візьмуть м'ячі. Осінній Кирило, Юрченко Дмитро. Можна. <coughs> Назад повертайтесь. Ви застрибнули на лінію, потім вистрибнули. З двох ножок штовхнулись і полетіли. Не пристрибуємо на лінію. Можна. Отак нормально. 118. Юрченко Дмитро, Нідзелик Олександр. Можна. Стоїмо. 165. Будь ласка, Нідзелик Олександр, можна. Добре, стоїмо, Саш. 145. Так, увага, друга група. Хлопчики, зараз ми будемо продовжувати.
Так, идем сюда.
Єдине, що йдемо зараз всі сюди, подивимося, що ви там будете робити після того, як відстрибаєте. Так, будь ласка.
Один день.
Дивіться, що ми зараз з вами робимо?
Слухаємо.
Сюди відходьте.
Дим, оставьте мяч.
Ми працюємо, у нас на цей тест одна спроба, тому, будь ласка, максимально налаштуватися на якісну роботу. М'яч лежить на лінії, чиє прізвище названо, виходите все з м'ячем. Послідовність, хто за ким, ви вже знаєте, тому, будь ласка, м'ячі готуйте зарані. М'яч на лінії, ви стоїте в кроці від м'яча. Піде команда можна, налаштувались. Будь ласка, не відволікайтесь там, слухайте сюди, хлопчики, ви ж потім будете помилятися. Налаштувались максимально, підготувались і максимально швидко робите введення фактично до кінця майданчика. Реєстраційні ворота – це ваш контроль, де ви чітко маєте забігти на максимальній швидкості. На дистанції у вас має бути 4 дотики мінімум.
Чотири. Раз, два, три, четвертий можете заводити. Старші хлопчики, ми говоримо три дотики, бо вони трошки швидше. Ну ви чотири дотики, ви забезпечуєте контроль на дистанції. Які були питання? У вас були питання? Тільки дотики? Я сказав. Готові всі? Значить, перша група тут починає, друга група повертається назад, дострибуємо. Дострибуємо.
Сама, Артем, бери мяч. Хорош, Лева, быстрее. Да.
Будь ласка, Артем, правильно? Відішенко. Давай, Артема, можна. Хлопчики, відійдіть ззаді, не заважайте там, будь ласка, йому. Ззаді не стоїмо, можна. Добре, ще раз, будь ласка, ручки назад не ставимо. Ще раз повторяй спробу. Ще раз повтори спробу. Ручки назад не ставимо. Вперед можемо, назад ні. Поїхали. Добре. Добре, хорошо. 152. Будь ласка, Згеєв, Капуловський можна.
Ставим, ставим. Гаевский, дай.
Капуловський готується.
132.
Парни, мяч, мяч передаем. Не надо пас давать.
Так, будь ласка, хлопчики, хто пробіг? Хто пробіг з м'ячем? Отут чекаємо в тіньочку. От там, щоб не створювати там скопище, отут в тіньочку чекаємо. Будь ласка, можна, Лев. Кидун Спартак готується.
Мячи. Парни, мячи оставляем.
180, молодець. Спартак стрибає, Ковальчук Орест готується, можна.
Хлопці, ззаду не мішайте, відійдіть в сторону.
Він зараз махне рукою, в око попаде комусь і будемо потім до окуліста ходити. Вставай, вставай. 183.
Опять?
Ковальчук Орест, Коцупера Артем, можна. Орест, ти заступаєш постійно одною ножкою. 152. Коцупера Артем, Кошик Іван, можна.
Будет много, очень много.
Добре, добре, 173.
Хорошо, хорошо. Ну?
Кошик Іван, Кругляк Всеволод.
Мячи туда, только не пас, а отдача.
Ти чимось незадоволений? Вставай, вставай. 141. Ти хочеш доказати, що ти далі стрибнеш? Ну тоді що ти чим незадоволений? То навчись далі стрибати. Якщо ти колись в школі стрибав по 190, то ти міг там стрибати. Зараз можеш стрибнути, я тобі покажу твій результат. Будь ласка, зараз.